За 4000 доларів США мешканець Миколаївщини разом зі своїм товаришем з Одеської області допомагали чоловікам перетнути державний кордон України. Слідчі обласного управління разом з співробітниками СБУ Миколаївської області та за процесуального керівництва обласної прокуратури встановили організаторів та припинили злочинну діяльність вказаних осіб. Зловмисники шукали клієнтів, готували їм документи, відповідно до яких вони за станом здоров'я були непридатні до військової служби. Ці послуги коштували 4 тисячі доларів США. Правоохоронці затримали одного з фігурантів саме після отримання винагороди за свої послуги та передачі пакета документів для перетину державного кордону України.
Іноземній валюті, да?
Да.
Звідки у вас грошові кошти, долари США в сумці знаходились? А? Військовий квиток, довідка ВЛК, не знаю.
Наразі двом учасникам злочинної групи слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
500 доларів, да?
Да.
Лейсун. Так, загальна кількість купюр.
Все там.
Пакет номер.